Pleasure and an honor to be here today.
Я дуже рада бути сьогодні тут з вами.
We are very happy to be in Truskavets.
Ми дуже раді бути в Трускавці.
And because what we like is when communities, small communities, develop projects with us. And we want to be close to communities, and Truskavets is a perfect example.
Тому що ми дуже любимо, коли громади, особливо невеликі громади, невеликі міста впроваджують проекти. Ми любимо бути поруч із ними, допомагати їм, саме тому ми також у Трускавці.
Ми раді, що ми з вами, як Європейський інвестиційний банк, ми працюємо в Україні від 2007 року. І проєкти, як сьогоднішній проєкт тут, в дитячому садочку «Дзвіночок» в Трускавці, надію, що ми можемо разом працювати з нашими партнерами теж з агентства ПРООН і з вами тут в Україні на відновленні спільноти і інфраструктури, яка надаває просто надію на добре майбутнє, що Україна може рухатися в напрямку членства в Євросоюзі з допомогою установ, як Європейський інвестиційний банк, як ПРООН і всіх партнерів з міжнародної спільноти. Ми вам дякуємо за вашу стійкість, відданість цій роботі, цінностям, які ця робота представлює. І ми впевнені, що ми будемо продовжувати співпрацю і в майбутньому. Дякуємо ще раз.
Проєктів. У нас, незважаючи, яка вартість проєктів і незважаючи, скільки діточок або людей підуть в лікарню, або підуть в ЦНАП, в будь-якому разі це проєкти для нас важливі. І користуючись цією нагодою, я хочу передати привітання від керівника UNDP України Яка Сергієм. Пане Олександре, дякуємо міністерству за те, що ви з нами вже 8 років, за те, що ми працюємо з вами. Пані Світлана, дякуємо, що Міністерство фінансів продовжує з нами співпрацю. Пані Вайлен, пані Христина, ми з вами. Залучайте, ми завжди будемо намагатися бути на найвищому рівні. Пані Ірино, дякуємо вам. Ваші проекти, ми вчора зустрічалися з нашим керівництвом з ЄІБ, ми казали, що проекти Львівської області і міста, і області одні з найкращих в країні. Це так, щиро про це кажу. Пане мере, ви зірка, ми про це знаємо. Коли ми сюди їхали, я кажу, їдемо до одного з найкращих мерів країни. Звісно, цей проект невеликий, але з чого я розпочав, маленьких проєктів немає. Але, пані Ольга, все ж таки, якщо пан мер сказав, що треба підсумувати, все ж таки, я думаю, що всі ці люди, які приїхали сюди, а все це було зроблено навіть величезна заслуга пана мера, все було створено для вас. Тому що ми приїхали, ми зробили, ми поїдемо, у нас попереду інші проекти. 106 проєктів вже завершені.
200 проєктів по Україні знаходяться в різних фазах. Ви залишаєтесь, залишаються ваші 98 діточок, залишається ваш педагогічний склад. І ми впевнені, не сподіваємося, а впевнені те, що ми залишаємо те, що зробили в дуже надійних руках. Ми пишаємося нашою роботою. Ви справжня амбасадорка діточок міста Трускавець. І щоб завершити на позитивній ноті, подарунок від UNDP. Я знаю, що ви мріяли отримати оргтехніку. Поки що це картинка, а оргтехніка буде дуже скоро. Зі святом вас!
Я думаю, що ми не будемо тут титулувати. Ми бачимо результат нашої такої хорошої спільної прогресивної роботи завдяки ЄС, завдяки ООН, завдяки нашому міністерству, представникам Німеччини. В нашому представництву ми дуже щиро дякуємо за таку натхненну роботу. І велика дяка вам не тільки від нас, велика дяка нам від батьківських комітетів, від наших діточок і нас, надавачів освітніх послуг, за те, що нам в садочку сьогодні затишно, за те, що нам комфортно, за те, що нам тепло.
Милий край, моя Вкраїно, розквітаєш ти в очах моїх щасливих, тріпоче серце.
Користуватися. Я вам щиро-щиро дякую і низький вам.
Сьогодні в Трускавці досить така історична подія. Вперше ми урочисто відкриваємо проект за сприяння Євросоюзу, а саме Європейського інвестиційного банку. Тут видно на банері сума тих інвестицій, які прийшли до нас в місто, в дитячий садок «Дзвіночок», 14,1 мільйона гривень, з них участь місцевого бюджету 2,3 мільйона гривень, але ще ми в ході робіт побачили, що треба дофінансувати, наприклад, гідроізоляція, там, встановлення певних блискавкозахистів і так далі. Тобто ще на суму 4,2 мільйони гривень. Тобто трошки дофінансували, але вже зробили все ідеально, як в цій ситуації можна було зробити і для наших дітей, для Тих виховательок, які тут працюють. Це зараз такі, ну, дуже найкращі фактично умови зараз є, які можна створити таким проектом. Тому ми раді за наших дітей, раді за батьків і раді за весь Трускавець. І дякуємо за це Європейському Союзу.
І представниця Міністерства фінансів Світлана.